Вітаю, мої шановні підписники! Сьогодні хочу разом з вами приготувати хачапурі по-аджарськи. Починаємо! В чашу міксера вливаю 150 грамів теплої води. Вливаємо 150 грамів теплого молока. Додаю 30 грамів живих дріжджів. Якщо ви додаєте сухі дріжджі, то це достатньо 10 грамів. Перемішую вінчиком, щоб дріжджі повністю розтанули. Додаю сюди сіль 10 грамів. Додаю цукор 5 грамів. Та вливаю олію 35 грамів. Все разом добре розмішала. Потрошку просію сюди борошно і розмішую. Загалом беремо борошно 500 грамів. Коли вінчиком стало важкувато вже замішувати тісто, висипаємо борошно, яке залишилося, та продовжую збивати тістомісом. Тістоміс добре вимісив тісто, вимішувала 3 хвилинки на середній швидкості. Можете вимішувати тісто руками, звичайно. Ось таке воно має бути. Накриваю тісто харчовою плівочкою, а зверху ще рушничком. І залишаю в теплому місці на 1 годину. Поки тісто відпочиває, я підготую начинку. Для начинки я взяла сир сулугуні ось такий і інший вид ось такий. Тут у мене 650 грамів разом сиру. Сир натерла на крупній тертушці, вбила сюди одне яйце і потрібно добре перемішати рукою сир з яйцем. Кількість сиру ви можете коригувати самостійно. Його можна покласти або менше, або більше, тобто це вже залежить від ваших побажань. Звичайно, чим більше сиру, тим смачніше, але ж це впливає на наш гаманець, бо він не дешевий. Пройшла одна година, тісто дуже гарно підійшло. Стіл притрушую борошном рясно. Тісто трошки вимішую.
Це тісто ділимо на декілька частинок. Тісто у мене загалом 875 грамів. Я поділила на 4 кульки, тобто плюс-мінус 218 грамів вийшло у одній кульці. Отак розминаю, розкладаю. Тісто взагалі не липне до рук. Воно м'яке, ніжне, вологе, але не липке. Ось так. Зараз одну кульку я забираю, буду з нею працювати, три інші прикрию харчовою плівкою. Розкатую кульку обережно, дуже качалкою не придавлюю, розкатую у кружочок. Тісто живе, пухке, тому стараємося обережно з ним працювати. Дуже приємне воно таке. Можна трошки руками отак розтягнути. Ви можете робити і більші за розміром хачапурі. Це як вам подобається. Можете тісто просто зробити в 2 рази більше. Поділити, наприклад, не на 8 частинок, а на 6. Це вже як вам подобається. Тістом потрібно працювати, нікуди не поспішаючи.
Тепер на тісто викладаю сир, нашу начинку. Це така ніжна страва, тому що сулугуні, він такий, у нього слабкий смак, вершковий. Якогось явно вираженого смаку у цього сиру нема. Але є свій особливий смак, тому чи сподобається вам чи ні ця страва, це питання. Та я думаю, повинна сподобатись. Так, поклали сир, тепер завертаємо з однієї сторони. Раз, так завернули. І ще раз завертаю. Другий раз. Так, з однієї сторони. Завертаю з іншої сторони один раз і другий раз. І ось тут зліплюємо. Тобто у нас повинна бути така, наче лодочка вийти. Ось я вам покажу, яка гарна хачапурі виходить. Обережно перекладаємо на деко, яке вже застелено пергаментом. Духову шафу включаємо на 180 градусів нагріватися. Ось так обережно піднімаємо. Якщо щось кудись сир буде втікати, ми його повернемо назад, тут нічого страшного нема. Те саме робимо і з наступним тістом, наступною кулькою. Також обережно розминаємо.
Допомагаємо качалочкою розкатати. Тобто вся та сама процедура, як з першою кулькою нашою була. Розкатуємо. З тістом так приємно працювати. Спробуйте приготувати цю страву за моїм рецептом. Це смачно, легко. І у вас будуть навики користування тістом на дріжджах. Бо багато хто, я знаю, не любить працювати з дріжджовим тістом. Чесно сказати, я теж не була в захваті раніше від цього процесу. Ну, тепер мені подобається. Тим більше, якщо є міксер з тістомісом, з вінчиком, то це взагалі супер. Мінімум часу займає. Так, розкатала. Знову накладаю сир. Сир візуально ми ділимо на 4, або можете користуватися вагами. Знаєте загальну вагу сиру. Поділили на 4. І, орієнтуючись по вагам, розкладаєте по тісту. Це так смачно, повірте, дуже смачно. Так, це дорого приготувати в домашніх умовах, бо потрібно витратитись на сир сулугуні, він не з дешевих. Але якщо йти в ресторан купувати хачапурі, то це буде дорожче. Тому тут уже, якщо дуже хочеться, тим більше мені ж потрібно щось приготувати цікаве, щоб вас зацікавити, щоб ви хотіли дивитися мої відео. Тому мені приходиться витрачатися на такі страви. Але якщо вам просто захотілося хачапурі, і ви маєте вибір, чи йти у ресторан, чи приготувати вдома, то, звичайно, в ресторані ви можете купити одну хачапурі за цю суму, а вдома ви приготуєте 4 хачапури. Тобто різниця все-таки є. Тут уже обирати вам.
Ось такі дві перші гарні хачапурі ми маємо. Беремо одне яйце та збиваємо його виделочкою. Потрібно бортики хачапурі змастити яйцем, для того, щоб вони зарум'янилися і мали гарний золотавий колір. Це не обов'язково, ви можете не змащувати бортики взагалі нічим. А мені подобається, коли вони гарного золотавого відтіночку. Духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Відправляю до неї наші хачапури. Пройшло 30 хвилинок, наші хачапурі гарно зарум'янилися. З яйця прибрала білок і посередині хачапурі виливаю яйце. Так, посередині воно має бути. І ставимо у духову шафу ще на одну хвилинку. Готово. Поки хачапурі гарячі, швиденько змащуємо їх вершковим маслом. Ось такий гарний хачапурі по-аджарськи у мене вийшов. Давайте скуштуємо. Знаю, що хачапурі їдять руками. Так, він трошки вже охолонув. Наскільки це смачно. Не передати словами. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. Смачного!